Привіт, шановні! Тільки що став свідком е, біля джерела Нафтусі дуже цікавої ситуації. Прийшов сюди господар е, з сином і з такою старенькою собачкою, е, чорний спаніель, звати Томер. Йому, він сказав, чотирнадцять років. Можливо, хтось із місцевих його і навіть і знає. І я дивлюсь, він стаканчик набрав Нафтусі господар і поставив песику пити. І той пес із задоволенням почав пити Нафтусю. Я до нього кажу: то ви що, кажу, перший раз бачу, щоб тварина, ну, пес пив Нафтусю. А він каже, це він останні роки, видать, вже здоров'я почало його здавати. Каже, почав пити, останні роки, зауважте, почав пити Нафтусю. Я кажу, як йому краще? Ну, по крайній мірі, не гірше. Каже, п'є її з задоволенням і каже, ще такий живчик, каже, на, на дівок заглядується. чотирнадцять років псові. Так, з виду він уже такий старенький, сивий, в нього мордочка, очі такі сиві. І цей, що я хотів сказати, що каже, що можна давати псам, але ну, от із з тих всіх псів, яких я бачив біля джерела, тільки Томер, цей Томер пив Нафтусю. Тому рекомендую е, давати своїм улюбленцям воду. В принципі, обмінні процеси в організмі проходять однаково, що в людей, що в тварин. І Нафтусю також тестують на тваринах, на, на щурах. Тому спробуйте давати, можливо, вона їм навіть допоможе. Е, господара я не знімав на відео, тому що це якось він якось був такий трохи закритий. Ну, було, мені здається, то було неетично. Але, але Томерчику привіт, можливо, хто з місцевих його знає. Виздоровлюйте.